У Запоріжжі активно відновлюють зруйновані ворожими атаками багатоквартирні будинки. Зокрема, на Сталеварів шістнадцять стартують роботи з утеплення фасаду дому. А ще підрядником опрацьовується питання щодо початку реконструкції у квартирах мешканців житлової частини, які теж постраждали. В будинку таких квартир дев'ять у першому та другому під'їздах. Також працівники виконують облаштування перекриття на позначці нуль та готуються до заливки бетону. Окрім цього, тривають роботи з розбору покрівлі. Будівельники замінили стропильну частину даху та продовжують облаштовувати дерев'яний настил.
Обрабатуємо всі дерев'яні конструкції імпрегнаторами, це від грибка та пожежна безпека. Плануємо на слідчій неділі вже приступити до другої частини. На, на, на наступному тижні, да, виконуємо облаштування металочерепицею, да, і на слідчому тижні приступаємо до другого етапу.
Можливі дощі, якщо ви там розбираєте зараз, да, стару покрівлю, будь ласка, бар'єром затягуйте сразу, щоб у нас не було такої ситуації, що, не дай Боже, дощ піде і людям затоплять квартири.
Так.
Це буде трагедія.
Це
Тому, будь ласка, це візьміть до уваги і обов'язково виконуйте.
Також активно тривають роботи і на Зестафонській десять. Там починають прокладання електричних мереж по під'їзду. В квартирах ці роботи вже виконали. Окрім цього, продовжується встановлення металопластикових вікон. Вже дійшла черга до облаштування системи опалення в квартирах. На Кияшка двадцять два повністю завершена крокова частина покрівлі, а також огорожа по даху та водостічна система. Монтується гідроізоляційна мембрана з обрешіткою. Наступного тижня все вкриють металочерепицею. Також тривають роботи з відновлення і на Соборному сто п'ятдесят один. Зокрема, біля будинку на проспекті облаштують безпечний прохід для людей тунельного типу. Разом з тим завершили будівництво першого поверху, триває зведення другого. Одночасно з цим виконуються роботи й на даху. Їх розпочали з п'ятнадцятого під'їзду.
Також продовжуємо роботи по капітальному ремонту безпосередньо покрівлі. Зняли дуже багато сміття, яке там десятиліттями накоплювалося. Зняли звідти шифер, зняли дерев'яне облаштування. Наразі проводиться заміна. Встановлений гідробар'єр, там, де в процесі ми знімаємо шифер і ще не встановлено гідробар'єр, там ми закриваємо плівкою, щоб не було у нас протікання на випадок дощу. На наступному тижні плануємо вже піднімати на дах уже метал і вже будемо проводити чистову роботу.
По Соборному сто п'ятдесят один йдуть все чітко, може навіть десь з перевищуванням. І сьогодні вже будуть визначені Людина, яка переможець, да, який буде проводити вже роботи за бюджетні кошти. Що стосується Зестафонській, то там теж роботи всі виконуються, там залишилося трохи покрівлі роботи зробити, але все йде в графіку. Є чітке спілкування з мешканцями, мешканцями, якщо вдруг там є якісь побажання, вони працюють з підрядниками, з проєктантами, вносять якісь зміни, якщо це дозволяє законодавство.